Чи їздитимуть тролейбуси вночі? Щоб дати відповідь на це питання, управління транспорту та зв'язку і комунальне підприємство «Електротранс» продовжують вивчати громадську думку щодо запровадження нічних пасажирських перевезень електричним транспортом. Крім того, заплановано провести громадські слухання з даного питання. А поки що мешканці міста можуть і надалі надавати свої пропозиції щодо нічних тролейбусних маршрутів, час руху яких доцільно продовжити, та самих графіків руху. На сьогодні в управління транспорту та зв'язку в електронному та телефонному режимах надійшло лише декілька десятків звернень, чого недостатньо для підтвердження доцільності запровадження нічних маршрутів. Також, відповідно до проекту рішення виконавчого комітету про проведення обстеження пасажиропотоків, встановлюється тимчасовий тариф на послуги з перевезення пасажирів на тролейбусних маршрутах, які працюватимуть в нічний час, у розмірі шести гривень за одну поїздку. Запровадження нічних маршрутів відбудеться з лютого наступного року, але тільки після завершення процедури обговорення та аналізу усіх зауважень та пропозицій від громадян.